Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Витезда, і має 5 притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода, бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік і взяв своє ложе і почав ходити, а був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав, та ж то субота, не личить тобі носити ложе. Той відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі: візьми твоє ложе і ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, не грішиш більше, щоб більше тобі не сталось». Чоловік пішов і повів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Встань, візьми ложе твоє і ходи. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Чоловік не здужав 38 років. І кожного року його приносили перед овечу купіль, де вмивали тварин на пожертву, бо туди сходив ангел і зрушував воду. Хто перший попадав, той і діставав зцілення. Він був паралізований, він не міг кинутися в ту купіль. Напевно, Велика черга і стояла, бо і багато хворих, і кожен хотів отримати одужання, кожен хотів бути здоровим, бо навіть, як то кажуть у нас, навіть йому не світило нічого. Але він, як бачимо, 38 років не опускав руки. Він не здавався, він не розчаровувався, він вірив, що має статися чудо. Він надіявся. І по його вірі сталося. Сам Господь, який є володарем життя і смерти, підходить до нього і питає його, чи ти хочеш бути здоровим? Напевно, що каже, хочу, бо хоче бути здоровим. Бо 38 років, коли ти паралізований, коли ти не можеш рухатися, коли ти не можеш сам нічого зробити, це є велике горе. Ісус Христос каже до нього: встань, твоє ложе, і йди. Цей встав, взяв ложе і пішов. Відбулося зцілення. Господь знайшов людину. Бачимо, якщо взяти в порівнянні інші релігії, то в інших релігіях людина шукає свого Бога. У християнстві Господь шукає людину. Він зійшов з неба, щоби стати одним із нас, щоби уподібнитися до нас, щоби виявити свою любов до нас. Що Господь хоче від нас? Господь хоче нашого серця, Господь хоче нашої любові, Господь хоче, щоб ми були щасливими. А коли ми можемо бути щасливими? Коли ми є своїм татусем, коли ми живемо у Його присутності, коли ми живемо в молитві, коли ми сповідаємося, коли ми причащаємося, коли ми ходимо до церкви, читаємо далі, що повне зцілення відбулося у храмі, бо взяв ложе, пішов, а потім вже Ісус зустрів його у храмі і каже: йди і не гріши більше, і живи, щоб гірше тобі не сталося. Тобто вже в храмі відбулося повне одужання. Так само і ми відкриваємо наше серце для Господа, запрошуємо Його у наше життя, пам'ятаємо, що Він завжди є біля нас. Не біймося дякувати, не біймося просити, не біймося навіть понарікати, бо Він є наш батько, Він зрозуміє. Господь одного тільки не хоче, щоб його дитина мучилася, була засмучена, щоб вона падала у відчай. Господь хоче, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми запросили Його у наше життя, щоб ми довірили Йому ключі від кожних дверей у нашому житті, щоб Він увійшов туди, що ми запросили Його Господарем. Господь шукає кожного з нас.
Є така одна історія з книги пустельників, що монах один вирушив у пустелю, пустиню, постив, молився, але був молодий. І думає, та що я буду молитися, постити, та краще піду в світ і буду жити для світу, одружуся, буду працювати, як всі люди. Ось він вирішив зробити цей крок. І пішов у світ, вийшов з пустелі і зустрів гарну дівчину, і вирішив з нею одружитися. Але щоб одружитися, треба в батька взяти благословення, дозвіл. Приходить до дівчини батька і каже: я закохався в вашу дочку, я хочу з нею одружитися. А батько був поганським священником, тобто приносив жертви поганам. І він каже: добре, але я мушу запитати свого Бога, чи він дозволить, щоб я віддав свою дочку заміж за тебе. Він почав молитися до свого Бога, і диявол почав промовляти до нього: якщо він відречеться Ісуса, якщо він відречеться хрещення 3 рази, тоді ти можеш віддати свою дочку за нього. І цей християнин, монах, який вийшов з постелі, привселюдно відрікається Господа. І тоді знову диявол починає говорити через цього божка, каже: ти не можеш віддати свою дочку за нього. А той каже: чому? Адже він же відрікся Ісуса. Він каже: але Ісус не відрікся від нього, Він є з ним, і я нічого не можу зробити, я є безсилий. Пригадаймо собі святу тайну хрещення. Напевно, кожен був присутній під час святої тайни хрещення, коли хресні батьки тримають хрещеного на руках і стоять в притворі. І священик читає таку молитву екзорцизму. Чи ти відрікаєшся сатани? 3 рази. Так, відрікаюся. І потім каже, чи ти з'єднуєшся з Христом? Так, з'єднуюся. І саме це з'єднання, це є навіки, це є вічне з'єднання з Господом. Господь не відступає жодної хвилини тоді від нас. Він є завжди поруч з нами. Куди б ми не пішли навіть в пекло, Він піде за нами. Він чекає на наше покаяння, Він чекає на наше повернення, щоб ми навернулися, щоб ми знову повернулися до Нього і стали Його дітьми Божими. Бог любить кожного з нас великою своєю любов'ю.
Є такий вислів, що Бог не моргає. Чому є такий вислів? Тому що коли ти моргаєш, ти тоді втрачаєш на долю секунди ситуацію, яка є довкола тебе. Господь ніколи не моргає, ми завжди є перед Його очима. Він нас любить. Пам'ятаймо про це. І молімося. Молімося з вірою, як це робив розслаблений, паралізований чоловік. Він не опускав руки, не розчаровувався і по вірі дістав зцілення. Сам Господь прийшов до нього. І ми молімося з вірою, і Господь прийде також до нас. Амінь. Христос воскрес!